В музей. І ми у селі Колодяжне Волинської області. Йдемо до літературно-меморіального музею садиби Лесі Українки. Тут письменниця провела дитячі та юнацькі роки. Музей складається з трьох будинків: батьківського сірого будинку, Лесиного білого та літературної експозиції, що розміщена у спеціальному приміщенні, побудованому у 1980 році. На місці цієї споруди колись стояла основна садиба Косачів, але під час Другої світової війни вона була зруйнована, і музей створювали вже у новому приміщенні. Два меморіальні будинки є пам'ятками історії. У них відтворено обстановку, яка була при житті Лесі Українки. Сім'я Лесі Українки була досить заможною та дуже освіченою. Батько походив з поміщицької родини та працював статським радником, що дорівнювало званню генерал-майора. Мати Ольга Косач належала до роду Драгоманових. Вона була відомою письменницею та громадською діячкою, яку ми знаємо як Олену Пчілку. Мати Лесі Українки займалася етнографією, записувала народні пісні, обряди та звичаї.